До 1 липня мають завершити навчання у школах Закарпатської області. Про це та про відкриття літніх таборів говорили на брифінгу в Ужгороді. 16 військових із Закарпатської області вдалося повернути з російського полону з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, 25 травня визволили семеро захисників – Артура Свища, Михайла Танчинця, Юрія Кормоша, Анатолія Жеребака, Віктора Лозана, Юрія Мізуна та Василя Шишолу. Гараж горів сьогодні вночі в селі Барбово Мукачівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про пожежу рятувальникам повідомили власники. Вони розповіли, що горить їхній гараж, там автомобіля не було. Загорілися речі, які зберігали в приміщенні. Власники помітили пожежу, коли горіла будівля і провалився дах із шиферу. Впродовж години рятувальники ліквідували загорання на площі 20 квадратних метрів. Вогонь знищив крівлю гаража та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. В Ужгороді з 30 травня перекриють частину вулиці 8 березня. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що через проведення робіт із посилення основи на ділянці вулиці 8 березня від вулиці Теодора Легоцького до вулиці Олександра Можайського рух автомобілів із 30 травня буде повністю заборонений. Об'їзд буде здійснюватися через вулиці Генерала Свободи та 8 березня у випадку виїзду із вулиці Минайської, а зі сторони вулиць Теодора Легоцького та Олександра Богомольця у випадку заїзду через вулицю Теодора Легоцького. Жителя Дніпра, якого підозрюють у спробі підкупу прикордонника, за $2000 затримали поліцейські в селі Стужиця Ужгородського району. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що 47-річного дніпрянина упіймали під час проведення оперативних заходів безпосередньо під час передачі службовцеві $2000 хабаря. Гроші слідчі вилучили як речові докази. За інформацією Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, чоловік планував перетнути кордон зі Словаччиною. За кілька днів до події затриманий зв'язався з військовослужбовцем та запропонував хабар взамін на допомогу у перетині держкордону поза межами пункту пропуску. Про незаконну пропозицію прикордонник повідомив своє керівництво та правоохоронні органи. Наразі чоловіка затримали. У поліції відкрили кримінальне провадження за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Понад 9 тисяч випускників шкіл Закарпатської області складатимуть національний мультипредметний тест вже з 5 червня. Про це сьогодні на брифінгу розповіла директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації Мар'яна Марусинець. Крім обов'язкових предметів української мови та математики, близько 60% цьогорічних випускників будуть складати НМТ з історії України. Загалом в закладах освіти області навчаються більше 170 тисяч учнів. Усі вони повинні завершити навчальний рік до 1 липня. Після його завершення при деяких закладах освіти будуть діяти літні табори.
Святкування останнього дзвоника припадає на 2 і 7 червня. Це десь порядка 70% закладів освіти будуть завершувати навчання в всіх закладах Закарпаття. До 1 Липня ми повинні завершити повністю освітній процес. Цього року ми організовуємо і продовжуємо практику тогорічну. Літні табори ми не вбачаємо як тільки оздоровлення або дозвіллєва сфера і так далі. А в першу чергу це знання, що вони отримали з тих предметів, яких ми вважаємо є основними. Такі як математика, це українська мова, це українська література, це історія, це право, це комп'ютерні технології, тобто інформатика. Крім літніх таборів, у нас буде працювати літня школа. На базі нашого наукового ліцею ми знову ж продовжимо літню школу з математики, літню школу інформатики і хочемо зробити акцент на обдарованій молоді і, звичайно, у нас будуть внутрішньо переміщені особи, так як і того року це ми планували. Крім того, ми плануємо такі предметні школи з іноземної мови в Берегово, української мови в Хусті. Перше сплановуємо і школу університету. Так, це на базі нашого наукового ліцею. Літні школи будуть працювати для дітей 7, 9 і 10 класу, а літній університет або школа університету буде працювати для учнів саме випускного класу.
29 травня – день нарукавного знаку шеврона 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатського легіону. Там написали, що 4 роки тому, 29 травня, нарукавний знак, розроблений тодішньою прес-службою бригади, був затверджений головнокомандувачем Збройних сил України. Про символіку знака написали, цитую, «Це англійський щит розміром 80 на 80 мм, фоном якого є чорний темно-сірий колір, що асоціюється з кольором берету гірської піхоти та Чорної гори, одного з символів Закарпаття, неодноразово оспіваного у фольклорі. Головним елементом знаку є срібний костиль, також відомий як Антоніївський хрест або Тау-хрест, символ життя та жертовності. Антоніївський хрест можна також інтерпретувати як початкову букву Т у слові Транскарпатія – Закарпаття. У центрі щита перехрещені дві срібні сокири та срібна квітка Едельвейсу, стилізована під сонце, що має 10 променів. Промені символізують 10 закарпатських етносів, представники яких вступили до лав бригади під час гібридної агресії та повномасштабної війни Росії проти України. А 6 чорних крапок по центру – це 6 чеснот гірського штурмовика – вірність, честь, чесність, відвага, обов'язок та самовідданість. Кінець цитати. Так, 106 військових вертаються в Україну з російського полону. Серед них семеро закарпатців. Усі воювали на Бахмутському напрямку. Лариса Миса – рідна сестра військового Михайла Танчинця з Виноградова. Чоловік також був у російському полоні і 25 травня повернувся в Україну.
В п'ятницю мені сповістили, та я була в городі, а мені подзвонили, що ми вас вітаємо, ваш брат вже на стороні України. В той день не дзвонив, на другий день, тому що його він в тих всіх муках він вже ж ранення має, так йому поки поробили уколи, він сам виражався, що кололи його, він лише спав, капали.
А потім на другий день він мені подзвонив. Ну, я вже не могла дочекатися тої хвилиночки, <laughs> як він мені подзвонить, би йому голос чути. І, слава Богу, ми вже бачилися і на камеру. Похудав, <laughs> змучений.
Лариса каже, у російському полоні брат був 2 місяці. 22 березня говорила з ним востаннє.
Вже 23-го він не виходив на зв'язок. Дізналися в полоні, виходячи на Пасху, як вийшли хлопці, то вони нас сповістили, що і то по фотографіях знайшли, що викладалися в соцсетях, виставляли, і вони нас знайшли вже по тих фотографіях і звернулися на нас, як би казати, що вони були з ним якийсь час. Ну, ми, само собою, що з самого початку ходили по всіх органах, він підписав був контракт у 19-му році, ну, але від самого початку, як почалась бути війна, він був від самого початку. Він і минулий рік був в тих напрямках, як і тепер, де попав в полон. Якщо в госпітальові, так як він каже, то я думаю, що там все зроблять. Переживали, молилися, і, як кажуть, це Боже чудо, що він у нас живим лишився.
Семеро закарпатських військових повернули в Україну 25 травня. Окрім Михайла Танчинця, з російського полону визволили Юрія Кормуша, Анатолія Жеребака, Віктора Лозана, Юрія Мізуна, Василя Шишолу та Артура Свища. Про це Суспільному повідомила регіональна координаторка на Закарпатті Мінреінтеграції України Власта Рейпаші.
А ми вважаємо, що 10, тому що троє чоловік вони були дотичні до наших закарпатських бригад, вони служили разом із нашими військовослужбовцями. Є з них важкі ранені, є, але жити будуть. Біля 20 чоловік повернуто взагалом. Наразі самих закарпатців біля 16 чоловік, а інші – це військовослужбовці, які проживали тут ВПО, внутрішньо переміщені особи.
За словами Власти Рейпаші, шукають військових за зверненням родичів.
Родини звертаються у Національну поліцію після отримання сповіщення про безвісти зниклого військовослужбовця. Після того, як вони звернулися у поліцію на наступну добу, вони отримують витяг про відкриття кримінального провадження і далі звертаються вже до нас. До нас, щоб звернутися, потрібно мати сповіщення, витяг про відкриття кримінального провадження, чітку фотографію, де ми чітко можемо спізнати по обличчю військовослужбовця, та також бажано би мати копію паспорта та ідентифікаційного коду.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.